Добрий раночок, пора вставати, єбаний рот. Давайте, підіймайте жопу, собирайте свій рюкзак, то що нам, походу, зараз треба буде пиздувати. Ну знаєш що, ІНОДІ ти маєш надуплить, типу, сказати їм: чуєш, пацани, лягайте спать, єбаний рот, ви вже втомились, ви вже несете якусь хуйню, ляжте самі відпочиньте, я теж отдохну, нахуй. ІНОДІ твоя дівчина ридає, ти маєш розділити все, чому вона страждає, може якось намагатись трохи це проговорить, може навпаки не трогать, щоб ще гірше не зробить, але ІНОДІ ти скажеш: блядь, мене заїбало, ти можеш 3 хвилини притулить своє їбало, от кому щас хорошо, блядь, і скільки можна слухати про тьотю, бабушки, сестри кента твоєї подруги, блядь. ІНОДІ ти віддаси людині своє серце, а вона таку хуйню базарить, що ти їбанешся, блядь. І ІНОДІ єдина в житті річ, що має сенс, перетворюється на якийсь абсурдніший піздець. Недавно моєму кращому кенту стало хуйово. Всі бігають навколо, пропонують допомогу, щось дають йому водичку, визивають йому болт. Я кажу: та тобі ж надо обригатися, долбойоб. Просто обригайся, долбойоб. Отвечай, блядь, візьми і обригайся, долбойоб. Ну гусі не викупають, знаєш, вони такі:
А йоу, навіщо ти советуєш таке своєму бро?
Та напевно, блядь, їбаний шлунок краще тебе знає, що він може перетравлювати, а що вже нельзя. Якщо ти хочеш обригатися, долбойоб, ну то значить на відро, блядь, обригайся, долбойоб. ІНОДІ ти зателефонуєш своїй мамі і спитаєш, як твої діла, як твої сустави, як твоє здоров'я, може мені чимось помогти, може денег вислать, може подивитися щось знайти. Але ІНОДІ ти змушений сказати: мама, мама, ти розумієш, що моє життя не мелодрама. Звідкиля я знаю, як там поживає та пизда, ми ж не спілкуємося вже давно, будь ласка, перестань. ІНОДІ ти маєш вийти до своїх людей і намагатись комунікувати якось кожен день, тому що соціум формує особисте волокно, без якого ти ніхто, по суті, нахуй, і ніщо. Але в той же час ти маєш вміти виключити людей, цей колхозний підарасник слабоумних дітей, де, сука, кожен намагається себе якось подати, та це просто їбануться можна нахуй, не встать. Ти ІНОДІ очікуєш, а ІНОДІ пиздуєш, ІНОДІ хворієш, блядь, а ІНОДІ лікуєш, ІНОДІ базариш так сміливий дохуя, да, ІНОДІ трясешся, як маленьке цуценя, нахуй, бо ІНОДІ окажеться, що кент піздабол, та і шеф підарас, та і мер долбойоб, і болячка заїбала, і усіх нас наїбала, і ніхто не розуміє взагалі, що буде далі, блядь, бо вся нахуй планета, вся людська раса знаходиться в руках у кучки старих підарасів, і єдине, що ця кучка може нам пообіцяти, якщо так не спиздіти, то це смерть нахуй, блядь. І будь-яка людина, яка прагне щось другого, змушена ризикувати, перебігати через дорогу, нахуй, шукати проблеми на голову, спотикатися об йобані кочки і гратися за своїм життям, як з йобаним клубочком. І кожен так біжить, блядь, назустріч стражданням. Важко навіть якось підіймати це питання, бо ти почуєш кренделя, який щось розсуждав, ти не чутимеш тіпа, який вже в роту заїбав. При тому, що завтра в тебе може загоритися хата, і типа, блядь, хто тебе приїде рятувати? Оцей крендель, який щось пообіцяв і розповів, або просто тип на тачці, брум-брум, блядь, біб нахуй. І це, блядь, не політика, це навіть не війна, це самою природою заложена хуйня, що всі ці перепади — це просто одна мить, яка існує, щоб тебе, дебіла, роздуплить.